Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка посилки. Тільки що чоловік поїхав на нову пошту, привіз якісь чеки чи що, не знаю. Так, будемо відкривати. Щось воно не відкрити. Посилка у мене це з морозниками і з сон травою. Виписувала я в Оксани Прокопенко, я в неї раніше виписувала квіти, дуже багато квітів. І я ось вирішила ще раз <clears throat> виписати в неї морознички. О, яка краса прийшла мені. Боже, друзі, капець. Ви подивіться, подивіться. А, яка краса. Боже, Оксано, дякую тобі, Божечки. Що вона сказала мені, в неї чотири сорти, а тут тільки три. А, там он ще один. Ага, ось він. Заховався. Зараз розпакуємо, друзі. Красу таку. Ух ти. Ой, ой, туба знімається. Так, зараз. Сюди. І красунчики до мене поприходили. Нарешті я вирішила вже й собі чемерниками цими. Захворіла я ними. Захворіла. Зараз будемо розпаковувати. Так, сон трава прийшла у горщиках, тому що я знаю, що сон траву е, вона дуже тяжко приймається із відкритого ґрунту. Якщо її пересаджувати, вона дуже тяжко приймається. Ось така красуня. Це жіночка виростила із насіннячка. І ось дивіться, яка вона красунечка. Потім я її розпакую далі, щоб не займати ваш час. Ось така красунечка. Колір, дивіться, який. Не знаю, у нас зараз мороз. Ну як, прохолодно. Був мороз вночі, картоплю поморозили, вам показувала в відео. А тепер не знаю, що робити мені. Ой, Боже, яка красуня. Дивіться. Чого не знаю, я так люблю е, м, білий колір і люблю блакитний колір в садку, що я вам передати не можу. Ну, мені здається, що це однакові, а може і не однакові, не знаю. Ось такі красунечки прийшли.
Так, а тепер ось такі красунечки. Так, стоп. Ух ти! Ух, який корінчик гарнючий, дивіться. Дивіться, яка це краса. Ух ти! Це вони із відкритого ґрунту. Вона показувала по відео у Фейсбуці. Знаходиться ця жіночка Оксана Прокопенко. І ось дивіться. Вона мені показала, які будуть. Я не виписувала дорогі, друзі. Оце один корінчик коштує двісті п'ятдесят, двісті, один сто п'ятдесят, один сто. Не знаю, який з них сто п'ятдесят, який сто, який я, вони всі гарні. Зараз побачимо, що тут іще. Ну, не буду я сьогодні їх висаджувати. Воно все мокреньке, все в бумазі, все запаковано гарно. Ой. А ось дивіться ще яка. Ой, яка краса. Ой. Нарешті в мене буде така краса. Ну що жінці для щастя потрібно? Щоб були діти здорові, щоб був мир на землі і, ой, і квіти, щоб квітували. І побільше. Ой, зараз ще подивлюся цю, господи, хоч би не зламати. Дивіться, які шикарні кущі. Ой, які шикарнючі кущі білі. Ой, яка краса. Я навіть не уявляла, що вони будуть такими гарними. Ось така краса тепер. Морозники, напевно, я висадю і прикрию на ніч сьогодні, а сон траву висадю вже тоді, коли минуть заморозки. Ще у нас одна, одна ніч, а потім вже буде потепління. І ось, ось така. Я дуже задоволена, щиро їй дякую. Вона дивиться мій канал, знаю. Знаєте, я дуже багато по Фейсбуку виписувала квітів, дуже багато, друзі. І не завжди вони були, відповідали дійсності. З Оксаною у нас теж казус один получився, вона мені вислала лілейники, але там були, ну, однакові повторилися, продубльовані були сорти. Вона, жіночка, мені вислала другі взамін безкоштовно, просто як подарунок. Ну, каже, чоловічий фактор, знаєте, людський фактор, вірніше. Не тільки вона одна копала, помощники, напевно, були, і от щось перепутали. Вона безкоштовно мені прислала без всяких проблем. А от у другої жіночки я виписувала лілії. Теж з Фейсбуку, її багато хто знає.
Валентина, не буду називати її фамілію, я просто більше на неї не виписую нічого. Ну, виписала лілії, прийшли всі жовті, ну так буває, ну нічого. Я тепер буду роздарювати тепер лілії, нічого. Є з ким поділитися. Оленці вишлю із Херсону, вони бідні там набідувалися. Які в мене є квіти, які їй сподобаються, вишлю їй посилочку. Та й отак. Ось такою кореневою прийшли до мене саджанці. Подивіться, які красунчики. Дивіться, які красунчики. Дуже гарні. Зараз я їх буду висаджувати. Ось зробила три ямки. А чому, чому саме тут? Тому що, друзі, у мене дуже садок такий, е, немає затінку, кругом сонце, дуже сильне сонце, пекуче сонце. А вони ж не люблять. Зараз навесні потрібно, щоб було їм сонечко, а влітку при спекі вони згорять. То я їх ось між трояндами, бачите, як, якась тінь від трояндів буде, то я думаю, вони не погорять. Ось такі справи. Зараз буду саджати тут їх. Посадила в одному місці. Ні, подивилася, що там вони те, то, точно згорять. Дивіться, який красень уже розквіт. Такий красивий. Бачите, гарнюній. Входжу, вкриваю троянди, все. Вранці, ночі закрила ввечері, вранці відкрила. Так ходжу і закриваю. Магнолії там у мене все закрите. І я приготувала відра, теж морозники на ніч буду закривати, тому що сьогодні на ніч передали мінус вісім градусів. Для півдня це в такий час це капець. Просто у нас, я не пам'ятаю такого, щоб у нас було. Ось закриваю всі трояндочки, вон. Деякі маленькі закриваю, які великі вже я не чіпаю їх, що Бог дасть. Так що такі справи, друзі. Та нам, як нам, квітам, як квітам, а тим, що в окопах, ви представляєте, що їм там зараз? Це, це просто жах. Друзі, саджаємо, щоб ось тут, які в нас виходять ось ці, як, як я не можу навіть, ну от, бруньки оці ні, ні в якому разі не засипаємо на уровні землі. Я зараз тако притопчу, щоб гарно коріння взялося, і залию водичку. Ось так. І тепер будемо засипати, щоб тільки там не закрити.
Земля волога, в нас дощі пройшли. Земля волога, але вісім градусів мінус це для півдня забагато. Ось так. Перше вре-, перший час буду поливати їх і на ніч вкрию. Обов'язково. Так. Ось красунчики мої. Може, я вже дочекаюсь на той рік цвітіння їхнього. А ось ще один в мене сорт тут. Зараз посаджу і там уже то я посадила. Корінчики розправляємо гарненько, щоб вони не були склеєні. Одною рукою не можна. Зараз відключусь. Подивіться, ось сакура, яка вона така квітка в неї, бачите, гарнюча. Кікі Шидаре називається ця сакура. Не знаю, чи померзне вона цю ніч, чи не померзне. Думала, насолоджується буду цією красою, але ж бачите, погода внесла свої корективи в наше життя. І ось він пускає, дивіться, який гарненький баданчик у мене. Маленький, але квітує красень. А ось сон трава, хай почекає ще одну ніч. Не буду я її висаджувати. Боюся, мінус вісім, хоч і накрита буде, боюсь, що вона пропаде. Дивіться, бачите, як Оксана сказала, тут два сорти, чотири сорти, і вони різні. Бачите, світлий, темний, і ось червоний такий і білий. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за підписки, дякую, що ви мене підтримуєте. Зараз це, напевно, кожному українцеві потрібна якась розрада, якась підтримка, якесь добре слово. Дякую всім. Будьте всі здорові, мирного неба над головою всім.